Доброго вечора, мої ластівочки, соколики. Знову ця чарівна колода карт. Таро срібних містичних кішок. Це просто, ви знаєте, такі карти, що по одній карті можна передбачити, ну, я не знаю, рік, на цілий рік. Наскільки вони обширні, наскільки пронизливі і наскільки багато що можуть підсказати. Давайте, в нас завтра 2 вересня. Я зараз витягну з цих чарівних карт. У мене ще кицюнька тут ось з лапками лежить. Дві карти. І ви задумайте. Порада на завтра. 2 жовтня. Я вересня сказала? Ні, жовтня. Дивимося, думайте дуже добре. Думайте, не задумали. Порада. Порада для моїх ластівочок, соколиків. Саме завтра. Що вам потрібно зробити? Так, дивимося. Гарна карта. Це земляне кошеня завжди шукає того, хто би допоміг. Воно цікаве, любопитне, любознательне. І ви завжди представте його, себе на його місці. Завжди заглядаєте і дивитесь в очі, щоб хоч хтось вам добре слово сказав або допомогу надав. І хоч трошечки, трошечки, ще котик прийшов, трошечки вам підсказав. Ну, бачите, от я вам пораду зараз підказую. Ви у цих людях бачите гарних людей. Ну, ця карта вам підказує на завтра, що завтра якраз ви будете зустрічати отаких гарних людей, які можуть вам допомогти в тій чи іншій справі. Тут гарне все. Тут і квіти, і папоротник, трава зелена, чистенько, гарненько, немає перешкод. Якщо ви будете звертатися за якоюсь допомогою, або чи в лікарню, чи на роботу, чи до близької людини. От ця карта показує, що вам нададуть допомогу. Гарна карта. Так, дивимося далі. Друга карта. Карти незвичайні. Я взагалі так полюбила. Одна із найулюбленіших колод стала. Задумали? Ох, яка гарна карта. Це карта земна. Тут кішка сидить і вижидає добичу. Не зараз вам не время завтра діять. Ні, не час. Вам потрібно виждать, почекати. Ну, почекати — це не те слово, не знаю, як на українській мові. Виждать треба.
Ось-ось тут прийде те, що вам з нори вийде, і ви сразу схопите. Це може бути гроші, які ви давно чекали. Це можуть бути документи завтра, які ви чекали. Але не завтра. А завтра ви вже повинні почати чекати. Але воно ще завтра не збудеться, тому що це іменно карта очікування, карта полювання. Воно зробиться, але пізніше. Ви насторожі, ви дуже-дуже так дивитеся туди, щоб тільки раз і схватить, і ви схватите. Кішки терплячі, вони можуть часами сидіти біля нірки і дожидати свою мишку, ви знаєте. От і вам. Хай пройде деякий час, і ви обов'язково дочекаєтесь. Ну, це може бути і вісточка від вашого коханого або чоловіка, або сина. Це може бути і гроші, або грошова допомога, або робота. Ця карта говорить, що вам потрібно почекати. Вийде, все одно, кінець кінцем воно вийде. Да, щоб тут не було. Але ж тут треба почекати. Я думаю, що вам сподобалось. Буду часто вам передбачати по цих картах, бо влюбилась в них. <laughs> Да, є таке, що в картах влюбляєшся. Хай все буде добре. Ось так. Щоб ви були задоволені, щасливі і спокійні. Так обов'язково й буде. Бо відьма Ядвіга так сказала, вузликом вам на добро добром прив'язала.